Так, яку же ж машинерію? Та само собою, ми тут будемо бадатися біля бази. Ми знову продовжуємо наш натиск. Показую, як я їхав по цих сходах до гори <laughs> зі своїм е, скілом рук. Беру я її п'ятку, бо думаю, у мене нема багато танків таких, які би підійшли. Я взяв Е п'ять в надії, що він мені поможе вибороти тут і перемогу, і накидати уроній. Ну що, група захвата, поїхали. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Єлі роз'їхались. Щось Фошбе наш лів, наліво поїхав, мені здається, що там якась стежка його просто роздере. Ну, але не мені рішати. Він, походу, хоче взяти. Ні, ніхто з нас не хоче взяти, ну і добре. Я чуть-чуть вирішив чекнути ось тут, або вдруг тут хтось поїде забирати оцю плюшку. Тут мені хтось дякує, що він дякує, не знаю. Бачу, що вроді там нікого нема. Наш Фош бере плюшку просто так. Ага, не взяв він плюшку, по ньому вже вон дали плюху. Все понятно. Я розумію, що у нас, крім Фоша, там, який відгрібає, нікого немає, я переїжджаю на цю сторону. І по собі получив тичечку. Ну там якась стежка. Будемо бадатися проти Йоха. Йоха апнули, я. У-у-у, як по мені файно скидаються. Ну, проти Йоха мені, чесно кажучи, тяжко бадатися. Я ще не знаю толком, куди його пробивати так. От його ніндзя черепашка, то, то не проблема. Тут, тут лючки торчащі, там всюди шиється. Плюс він башню тільки розверне, всюди шиється. Оу. А цей по мені прям кожну плюх. Саме головне, що, знаєте, що обідно? Він на ББшках мене пробиває. У мене вже пів хп нема. Болванками мене пробиває банально. Я на голді його не пробиваю, він болванками мене шурує. Опа. А отут як я тебе не пробив голдою, не знаю. Але якось не пробив. Так, ми всі тута. Я бачу, що там плюшку беруть, оце погано. Значить, у них якась СТшка десь є одна. Ми їх всіх засвітили, крім одної якоїсь СТшки. А може то ЛТшка. Вау. У мене вже дві тички є.
Ну, тут я вже навчився сімеркою користуватися, бо вона трошки хиляє, перезарядку збільшує. Тут я молодець. Хоп-хоп. Обманув, що я туди розвертаюсь. Ну, нарешті, хоч якийсь урон стріляю. Опа, я бачу, що сто сорок там, і він до нас приближається. Але я розумію, що у нас ще є час. Ну, просто в башку його шию. Голдою він шиється аж бігом. Хух, пощастило. Він мене не пробив. Це дуже добре. Ай-яй-яй, як больно. сто сорок фуловий приїхав. І він, слава Богу, по мені не попав. А може він не в мене стріляв? Ну, оце погано, у мене кумулятиви. І мені ці забори дуже мішають по ньому стріляти. І я не можу по ньому стріляти. Він по мені може. А чо ти? О, під'їжджай, під'їжджай. А в тебе теж кумулятиви, ти теж мусиш шукати щілиночку. <laughs> Ну, нормально. От і все. Я тут вирішую на нього вірватися, оскільки думаю так. Зближусь впритул і просто буду кайтити, може буде в кіпіші не пробивати. Бо перезарядка то в нього ж, ну забери його, забери. О, у мене тімейти такі самі, як я. Все нормально. Ти ж забереш його, коняка. Не факт, що він забере. Забрав. А цей на турбіні на мене несеться, мені вже лячно, що він мене просто затаране і знесе мене двісті хп, двісті. Ну, тут, походу, я в пушку попав. Тут нічого такого, але пушечка так. І просто кайчу, і що? От і я його в лючки тупо шию. Він розвернувся на нашого суперконика. На своїх ракетах він нічого не зміг мені зробити. Ха-ха. От і все. От у нас вже чотири вісімсот. Наші там справа теж нормально дали. Ми двох на себе відтягнули. Двох фулових, причому, що приємно. Одного фулового, одного не зовсім, але, але, але. Ну, баджер там зашився прям конкретно. Так, візьмемо плюшечку. І зараз будемо йому кидати ту плюшечку. Оці плюшки дуже класна штука. Вони ще й додають бонуси. Якщо ти їх береш, тобі там якісь очки ще додаткові нараховують. Цього я не знав. І інколи я їх ігнорував, ті плюшки, а їх краще лишній раз взяти, якщо є можливість. А ще ті плюшки дуже-дуже часто від них народ скіловий відігрує. І, в принципі, виграє бої. Навіть коли вони ваншотні, особливо коли лишається якась ЛТшка і тяж, то прямо ЛТшка кайтить того тяжа, як не знаю що. Є. п'ять сімсот, настріляли, три сімсот. До наступного бою поїхали, щоб не тягнути.
Так, ну що, у нас знову є п'ятка, бо в мене тут вибору особо немає, я не знаю, що тут брати. Думав Хевіка, якщо чесно, ще тут теж брати, але щось вирішив Є п'ятого взяти і маслати на ньому. Є п'ятий взагалі в цьому натиску мені дуже подобається, не знаю. Він такий... М- тут всі спішать, всі кипішують і дуже часто стріляють так, що не пробивають. Не завжди вицілюють тобі той лючок. Спішать, не пробивають, і мені, мені він заходить. Ну як коли, звичайно, чого. Ну найбільше мені чомусь подобається, я не знаю чому, то Хевік. От Хевік прям теж то ж саме. Ніхто тебе не вицілює, всі спішать, і так часто Хевік мені натанковував по чотири тисячі уронія, що я думав, що, що коїться. В рандомі то мене всі вицілюють, шиють, а тут а прям щось не... Через ту спішність, чи як воно відбувається, не знаю. Так, і що ми бачимо? Ми засвітили їхніх майже всіх, крім одного. І бачу, що нас тут, в принципі, більшість, нас тут троє, а в них два тяжа. Я думав, що ми прям під, підіжмемо і будемо їх роз, розкайчувати і, і бити їх по дупі, але у нас щось, походу, наші пацики не дуже зі мною були згідні. Ага, тепер лишився С Т Б і я. Я поняв. Ну, такое. Небезпечненько. Небезпечненько. Можна хапнути по лобі. Якщо й бабаха є, йоханий бабай. Ну, де ти там є? Давай, давай, від... Виїжджай. Опа, є. От треба бити його тупо по... Опа. Поняв, на мене сімьора їде. Сімьора буде мене. А вона кого стріляє? То... А, заді мене ТВПшка їхала, я думав, кого вона стріляє? Ну, буду по КД. Єдине, що... О, я взяв сімочку, нажав. У мене перезарядка збільшилась. Ну, тут я зафейлив, але нічого. У, ми три нуль програємо, це вже недобре. Це вже дуже недобре. Треба сховатися за трупік, за трупік, за трупік сховатися. Ай-яй-яй-яй, больно, больно, больно. Ну тут мене шиють, прям шиють. Мені недобре тут за трупіком. Треба десь далеко від... Ай, не дадуть мені від'їхати. Капут! Шиють всі. Всі підряд мене шиють. Так. ВЗшка щось мене ззаді, слава Богу, не розстрілює, то що мене дуже радує. І вона ще й половинчаста, ох.
Так, у нас все дуже кепсько. І це не добре. У нас все прям дуже-дуже кепсько. Якби забрати того вазона ззаді мене, то я би хоч тут під гору. Опа, ой, красиво, СТБ молодець. СТБ прям молодець. Ну тако, я для бачата ваншотний, СТБ ваншотний, і нас той... Єдиний, хто в нас трошки має ХП, це об'єкт чотириста тридцять У. А от і батік їде. Так, бат відступив. Розумію, що якщо бата там нема, він поїхав десь кружляти в кругову, щоби просто взяти цей. І я такий їду, я тоді по бабаху. Може, бабаха мене не ваншотне, і все буде в нас окейчик. Йо-моє, у нас ще п'ять минут, ми, в принципі, маємо час. Опа, вот і бачат. Бачат аж там, і я розумію, що, в принципі, якщо бачат засвітив об'єкта, то бабаха зараз туди агриться. І во вона, ось вона, ось вона. І вона розвертається прямо на мене. І це ой як недобре. Ну нічого, ми будемо її ловити на цих помилочках. Мені ще дві плюхи по ній, дві, а вона по мені дасть одну. Ууу, все, я здох. Не пробила. Не пробила. Бабаха не пробила. Оцей бій порішався через це, що вона мене не пробила. Використовуємо плюшечку. Ой, СТБ наш здох. Опа, дав плюху мені, та? Так, стоп, якщо він СТБшку, скільки в нього шотиків ще цікаво? Ну він вже три вистріляв стопудов. Він їде геть. В нього нема плюх. Просто їду за ним. Просто їду за ним. Він не має чим стріляти. Він кадешиться. Ха, вже перезарядився, падло, я це прочекав. Вот і ми зробили бачата. <laughs> Блін, фуловий бачат міг нам прям роздати справді. Все, об'єкт, походу, йому дасть люлей. У, перемога. Красива перемога. Тут було від мене, звісно, багато помилок, але перемога є перемога. Чудові бої. Всім дякую, гарного дня. Бувайте!